Франківська філія товариства з обмеженою відповідальністю «Газорозподільні мережі України», заступник головного інженера Витрикуш Андрій Євгенійович. У зв'язку з початком опалювального сезону ми б хотіли нагадати нашим споживачам елементарні правила безпечного використання газу в побуті. В період опалювального сезону, як свідчить статистика, кількість нещасних випадків, пов'язаних з використанням газу в побуті, суттєво збільшується. І як показують наші розслідування, в основному вони пов'язані з порушеннями з самими нашими споживачами їх, та в основному відбувається через несправні димовентиляційні канали, необслужені внутрібудинкові системи газопостачання, а також через самовільний монтаж газового обладнання. Ключовими факторами, від яких залежить безпека наших споживачів, є якісно, вчасно та кваліфіковано обстежені системи газопостачання, справні димовентиляційні канали, а також відповідні зміни, які відбуваються в системах газопостачання з проектами та технічними умовами. Щодо обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Станом на сьогоднішній день в тариф на розподіл природнього газу така послуга є незакладеною, тому десь такі роботи надаються споживачам виключно на договірних засадах і на ринку природного газу виконуються суб'єктами господарювання, які отримали дозвіл на виконання даного виду робіт в встановленому законодавством порядку. Раніше такі послуги виконувалися один раз в рік безкоштовно і виконувалися виключно оператором Г Р М. Зараз на ринку діють вільні умови і споживачі можуть собі вибирати тих контрагентів, яких вважають за потрібно вибрати. Що стосується димовентиляційних каналів. <clears throat> По димовентиляційних каналів, каналах сьогодні це є власник балансоутримувач, який відповідає за їх безпечний стан та технічну експлуатацію. Тобто кожен з споживачів повинен утримувати свої димовентиляційні канали в належному стані. Перевірка димовентиляційних каналів повинна відбуватися два рази на рік – перед початком опалювального сезону і по завершенні його. Вентиляційні канали, відповідно, перевіряються одночасно з димовими, про що потрібно отримати відповідний акт від спеціалізованої організації. Представники ж оператора Г Р М можуть перевірити наявність тяги в димовентиляційних каналах тільки під час виконання регламентних робіт або під час локалізації і ліквідації аварійних ситуацій. Послуги з інструментальної перевірки димовентиляційних каналів спеціалізованими організаціями сьогодні на ринку є доступними. В Івано-Франківську є організації, які мають спеціальні дозволи, і їх проводять також десь на договірних засадах. Несправні димовентиляційні канали призводять до утворення чадного газу в газифікованих приміщеннях. Тут є дуже великий ризик та небезпека отруєння чадним газом під час їх неправильної або невірної експлуатації.
Тому для того, щоб убезпечити себе та своїх близьких та рідних від непередбачуваних наслідків, потрібно десь систематично та кваліфіковано проводити обслуговування їх, а також надавати акти перевірки справності в газорозподільне підприємство. Ще один фактор, який впливає на безпечне користування газом в побуті, це самовільні газифікації та реконструкції систем газопостачання. Вчергове нагадуємо, що будь-які зміни в системах газопостачання повинні відбуватися згідно технічних умов, змінами у проектній документації, а також кваліфікованим монтажем. Один з додаткових заходів безпеки, який десь також може убезпечити від отруєнь чадним газом, це сигналізатор загазованості. Він десь може відреагувати на мікроконцентрації як природного, так і чадного газу у приміщеннях, про що сповіщає звуковим сигналом. Принагідно ще хотілося б сказати, що у філії працює аварійно-диспетчерська служба у форматі двадцять чотири на сім і за викликом на номер телефону сто чотири завжди готова надати свої послуги.